Ну, а в нашій студії настав час зустрічати гостя. І сьогодні це заслужений журналіст України, письменник, публіцист Михайло Жайворон. Михайло Микитовичу, доброго ранку, ми вас раді вітати.
Доброго ранку. Доброго ранку, шановні слухачі.
Ну, я не можу не зачепити на початку нашої розмови ваше таке співоче прізвище. А ви от взагалі по темпераменту все-таки хто? Жайворон чи не жайворон?
Залежно від пори року. По весні я жайворон, а зимою жайворонки на зиму відлітають. Так що я перемінливий такий, я не є постійний якийсь, як і птаха.
Якщо говорити про ранок, ми ось зустрічаємося з вами вранці, чи є у вас якийсь традиційний ритуал зранку, який ви постійно робите?
Ну, звичайно, без чашки кави я не можу прокинутися.
Ми з вами зустрічаємося напередодні, ну я вже так перескакую, тому що ви так ще зранку, певно, чашку кави ми вам запропонували вже.
Да. Дякую.
Е, напередодні свята Дня журналіста і перед тим, як ми хочемо, ну, привітати наших колег невеличким відеоматеріалом, е, ви як людина, як професійний журналіст, журналіст-практик, віддали велику частину свого життя цій професії. Сьогодні як на вас особисто впливають засоби масової інформації? І, можливо, ви б могли із точки зору професіонала порадити нашим глядачам, людям, як от сприймати ось ту інформацію?
Звичайно, звичайно.
Так.
Я зрозумів запитання. Е, Взагалі інформація впливає на всіх, тому що слово, воно і ранить, і лікує, і ми всі залежні від слова. Тому сказати, що воно не впливає, це було б неправда. Оскільки ми живемо в інформаційному суспільстві, де звідусіль на нас лине потік всілякої інформації, позитивної, негативної, нейтральної, на яку ми взагалі байдужі, ми повинні себе у цьому потоці якось відчувати так і так себе вести, аби не втонути в цій інформації. Тобто кожен має навчитися пливти у цьому потоці. І наскільки цей потік чистий чи брудний, це залежить від, вже від самого суспільства.
Я традиційно, можливо, задаю це питання журналістам, ну, особливо ті, які мають статус заслужений журналіст України, тому що прозвучала думка, зокрема Анни Герман, Герман, про те, що це звання треба скасувати для журналістів, тому що журналіст нібито не має комусь служити. Як ви ставитесь до...
Цілком підтримую Анну Герман. Взагалі, якби на мене, е, оскільки це звання останні роки настільки знівелювалося, е, всі ми, ніде правди, діти, як кажуть, всі ми знаємо, є багато журналістів, які цього звання навіть і не заслуговують. Різними шляхами його отримали. Тому, як на мене, це звання, як нема цього звання ні в жодній країні європейській, ні в Сполучених Штатах. Журналіст має бути, його ім'я вже має звучати. Оце, оце його.
А варто якось відзначати тоді його, ну, журналіста?
Ну, це на рівні, може, якихось там професійних спілок, якихось об'єднань.
Це, будь ласка, це як корпоративні вечірки можна організовувати. Але на державному рівні, я думаю, його творчість має про це свідчити.
Зрозуміло. Ну, давайте ми поки що переглянемо невеличкі відеоматеріали, тим самим привітаємо наших колег із вашою участю і повернемося до розмови. Будь ласка.
Хтось з великих, очевидно, журналістів якось сказав: не мати жодної думки і зуміти її висловити – ось як стаєш журналістом. День журналіста в Україні відзначають шостого червня. Ця дата історично пов'язана зі вступом Спілки журналістів України у Міжнародну федерацію журналістів. Це сталося у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Професійний день журналістів давно перестав бути святом обмеженого кола. Сьогодні значення журналістики настільки велике, що святкування Дня журналіста в Україні відбувається на загальнонаціональному рівні, адже саме журналісти несуть інформацію в маси.
Понеділок, одинадцяте червня, на нашому каналі час для короткого випуску новин. В студії Костянтин Головчанський. Вітаю вас. У Варшаві відбулася зустріч президента України Віктора Януковича із президентом Республіки Польща Броніславом Комаровським у форматі «Віч-на-віч». Під час зустрічі
Вони формують громадську думку,
Це кий, да? Кий.
Наверно.
У будь-якому селі млин був і залишається осередком не лише здобуття борошна, а ще й відпочинку і освіти. От скажіть, що це, на вашу думку?
ведуть просвітницьку роботу.
Я не знаю, там спитайте. Що читаю сьогодні між першою і останньою чашкою кави, ми будемо обговорювати.
Все це робить ЗМІ четвертою гілкою влади в Україні.
Давай, може, зупинимось чи ні?
Тому вітаємо усіх колег, бажаємо вам золотого пера.
Петро Пилипович.
Відкрилася персональна виставка відразу трьох художників.
А усім глядачам, якщо ви в центрі подій, значить журналісти разом з вами.
Отож, і ми у своїй програмі вітаємо вас із Днем журналіста. І у нас сьогодні гість, це заслужений журналіст України Михайло Жайворон. Михайло Микитовичу, ви із покоління, ну, я б так назвала, маргінальних журналістів, ті, які були в одній країні, можливо, при одних умовах журналістики і перейшли поступово в іншу країну, в інші умови. Зараз люди дуже часто люблять говорити, де було краще. Де було краще журналістам?
Краще там, де журналіст себе почуває вільно. Звичайно, це залежить від самої людини. Ви сказали, що я, ну і люди мого покоління, це покоління маргінальних журналістів. Е, можливо, через років п'ятнадцять-двадцять про вас теж так скажуть. Це неправда. Журналістика має бути, перш за все, в моєму розумінні, вільною, я вже сказав, не заангажованою, об'єктивною. Тоді, а що таке маргінальна? Відстала, не йде в ногу з часом, чи, чи що ви вкладаєте в це поняття?
Е, Маргінез – це на, на межі, тобто коли, ну, можливо, тоді була журналістика більш, ну, скажімо, цензура працювала, більш не можна було, чи можна було, чи можна зараз. Зараз журналістика більш вільна, більш...
І більш продажна.
Тоді, значить, такого не було, можна сказати.
Да. Ні, не було, звичайно, ні. Е, була одна система, одна держава, е, одна партія, як кажуть, і журналісти іншого не знали. Це було їхнє життя. І не можна звинувачити їх в тому, що вони були такі. Звичайно, якщо перенести того журналіста з тої епохи у сучасну, звичайно, ця людина, ну, вона не буде вписуватись. Е, журналістика має розвиватися, це процес. Е, тому що без, без розвитку не може бути і журналістики.
Як ви ставитеся до сьогоднішньої, зокрема, регіональної житомирської журналістики? Спостерігаючи вже за нею, за її розвитком не з практики.
Доре, я зрозумів. Сучасна журналістика на Житомирщині, звичайно, зробила великий стрибок вперед за останні буквально ось ці, може, п'ять років, я сказав би. Може, на це вплинули події, може, свідомість суспільна трошки змінилася. Але ще до журналістики такої, як я сказав би, національної, яка вже наближається до європейської. Я працював п'ять років в Києві, я можу про це судити з позиції і теж був пов'язаний з журналістикою.
Звичайно, ви...
Тому ще Житомирщина, Житомирська, я сказав би, особливо електронні ЗМІ, особливо інтернет-видання, вони у пошуках, ще знаходяться в пошуку, вони ще готові продати правду заради якихось там вигод особистих чи колективних там. Тому треба це, через це все переступити.
Це, можливо, ну, поступовий процес взагалі в розвитку країни?
Да. Журналістика, в моєму розумінні, має бути, і журналіст, зокрема, має бути безпартійною і безпартійним. Тому що на приналежність до якоїсь партії, чи приналежність, чи е, залежність від якогось там депутата, чи від кандидата в депутати, е, вже е, нівелюється журналіста, вже його, е, кажуть, вже це не професійний журналіст, це продажний журналіст, скажімо прямо. Тому я проти такої журналістики. Ви ж знаєте, в Житомирській області, особливо в Житомирі, у нас це ще поки люблять. І поки ми не переступимо через це і не зрозуміємо, що треба писати правду, що треба факти виділяти від коментарів, що треба давати різні точки зору. А люди хай судять, люди зараз розумні.
Ви за освітою професійний журналіст, але це було вдруге. Вперше це була філологія. Чому ви не обрали, не пішли освітянською стежкою?
Ну, така, так склалося. Я навіть і не збирався стати вчителем. Закінчив філологічний факультет педагогічного інституту, нині, нині це університет імені Івана Франка. Але філологія, саме філологія, заклала основи володіння словом, як правильно писати, грамотно писати. І я захоплююся і поезією, і літературою, і це давало можливість вільно висловлювати свої думки. На папері, звичайно. І тому е, журналістика, як вже спеціальність, потребувала іншого. Кажуть, я да, вже більш глибше вивчення журналістики.
Жанру, можливо, так.
Ну, але в основному я журналіст-практик.
Але ви і письменник, ви пишете і художні твори, і публіцистичні, і були, і працювали безпосередньо журналістом. Щось чомусь заважало?
Ні, навпаки, це така, знаєте, глибока інтеграція. Одне одному допомагає. Не можна бути чисто, знаєте, журналістом для газети там, чи для телебачення, радіо. Не можна сказати, що десь легше, десь е, важче. Е,
Ну, кажуть, що журналістики, журналісти з часом стають циніками, і, можливо, тоді романтика, от ви і поезію пишете, зникає.
да, можливо, можливо, є тут елемент правди, але саме оце захоплення і поезією, і літературою, і, і публіцистикою дає можливість врівноважити себе і свою душу, щоб е, не загубитися у, у цьому світі.
Вплинуло це? Так, у вирі. Я знаю, що ви навчалися разом, ваш однокурсник був сьогоднішній відомий науковець Петро Васильович Білоус, і він, будучи у нашій студії, сказав таку фразу, що він не вважає, він би не назвав себе успішним, але швидше б назвав себе людиною, яка віднайшла себе. Тому що, можливо, наука така галузь, вона не публічна і більш там реалізуєшся особисто свій якийсь творчий потенціал, але ви як би себе назвали? І, до речі, ви товаришували з Петром Васильовичем, чи підтримуєте?
Ми залишаємося друзями і навіть сусідами. Так теж складається життя в нас, що ми невіддільні один від одного. Петро – це справді унікум у науці, це один із потужних медієвістів у нашій літературі. Тому я вважаю, що Петро Білоус, от моя думка, він склався, він справді знайшов себе. Хоча він полюбляє давню літературу і, і любить згадувати Сковороду, який, ви знаєте, на його могилі написані слова «Світ шукав мене, але не зловив, світ ловив мене, але не знайшов».
Так, зловив, так і не зловив.
Але зате Петро Васильович знайшов цей світ і, і він його піймав.
І нам їх.
Про себе я...
Як би ви себе назвали, якщо успішною, можна сказати?
Е,
Тому що, в принципі, ваш шлях, Михайло Микитович, я вже перепрошую, що вас перебиваю, це шлях успішної людини. Від звичайного регіонального кореспондента до помічника міністра, ну і зараз ви вже помічник.
Ну, помічник міністра – це не успіх, це посада. А успіх – це...
Але ж про це мріють, кар'єрний теж зріст.
Ну, я не кар'єрист, я ніколи не мріяв про кар'єру. Для мене, якщо так, кар'єра у лапках, це, це сама творчість.
Угу.
Це те, що, як сприймають мою творчість люди, як, як я розумію це, моє сприйняття цього світу. Тому я вважаю себе не просто успішним, я вважаю себе навіть щасливим, тому що я працював тільки там і роблю тільки те, що мені лягає на душу, на серце.
Але тим не менше, у вас є публіцистична книга «Формула успіху». І я думаю, для молоді зараз формула успіху – це дуже важливо, тому що всі молоді люди, вони бачать себе успішними. Якщо е, посади – це не успіх, то яка ж тоді формула успіху?
Кожен, у кожного своє розуміння успіху. Для кожного, для одного успіх – це виховати дитину, народити дитину. Для іншого успіх – це кар'єра, якась посада. Для третьої людини успіх – це гроші і так далі. Тобто кожен ставить свої орієнтири в житті, свою мету і досягає, і вважає це успіхом. Але загалом успіх – це те, коли, якщо взяти це в сукупності, це те, що рухає суспільство вперед, що, що допомагає суспільству розвиватися і, як кажуть, залишати, ця людина, коли залишає по собі якийсь слід, добрий слід, і є підґрунтям для розвитку інших поколінь.
Розвиватися.
Так що оце є успіх, в моєму розумінні.
Сьогодні ви не практикуєте журналістику, а працюєте більш уже, можливо, статично.
Ні, я б не сказав так. Я теж пишу, допомагаю.
Ну, от як поєднуєте роботу, можливо, таку трішки суховату із творчістю, тому що я знаю, наскільки в дві тисячі тринадцятому році планується, чи вже, можливо, вийшли ваші нові книги?
Да. Так, у тринадцятому вийде, я так думаю, дасть Бог, мій роман, перший такий роман, художній роман, називатиметься він поки так, робоча назва «Бумеранг гріха», вже десь написана більша половина його. А я думаю, що, що вам сказати, робота, робота, звичайно, заважає.
Про робота, чи вам не заважає?
Саме тому що, щоб написати, писати один жанр і переключатися з одного на другого, це треба просто відволіктися від цього.
Я планую взяти відпустку, ось, наприклад, і закінчити цей роман, хоча б його основну частину.
Ну, ще дозволю собі одне таке питання, Михайло Микитовичу. Ви публіцист, у вас «Влада слова» для студентів і аспірантів книга, у вас «Формула успіху». В чому,
Повіри буде вам, ось вийшло торік.
так, що вас спонукає, от, в чому потреба ось щось сказати? Тому що ви не йдете в художнє слово, в якесь, можливо, відірване від реальності, ви більше поради якісь такі. Що вас...
Що спонукає? Ну, знаєте, як там так сказати, що я не пишу просто так, взяв да і написав. Це легко взяти, написати за замовлення, там, просто зорієнтуватися. Те, що я пишу для душі, як кажуть, для того, щоб висловитися, я тільки пишу тоді, коли я вже не можу не писати. А спонукає саме, я не можу бути без роботи. Без роботи, яка приносить задоволення, коли ти, знаєте, можеш висловитися. А людина без того, що коли вона відірвана від соціуму, вона не може жити. Безпосередньо от оцей зв'язок із суспільством, із людиною, із того, що ми висловилися, чи почули когось. Такими, такими є люди.
А от що ви бажаєте сказати своїми книгами? Тому що вони настільки різно тем, теми такі різні.
Да, різнопланові.
Від успіху бізнесового до тої журналістики, до того ж...
І навіть і поезії, це взагалі...
Так. Поезія у вас, до речі, одна поетична збірка.
Так, я її просто зібрав те, що, ну, таке ну, вважав за потрібне зібрати докупи і висловити, хай би залишилось на пам'ять.
Чому?
Але час від часу і так тягне, тягне писати.
Поповнюєте.
Та.
То що б хотіли, от повернемось до питання, що цими різними темами сказати, кому, до кого ви говорите?
Світ різноманітний, хочеться сказати всім. І це різні аудиторії, різні, різні люди. Скажімо, от я часто от, про формулу успіху, чи бумеранг, чи оце «Повір, буде вам», оце, що, про яку я згадував.
Повірі там.
Це книги, можна сказати, продовження отого стилю, який писав Дейл Карнегі у тридцятих роках минулого століття. Але от я помітив, що в Україні подібної книги немає. Є багато статей, багато тренінгів проводиться на цю тему, а нема в Україні.
Для нашого менталітету, певно, так?
Да, наша ментальність в Україні такої книги насправді не було. Я почист передивився всі бібліотеки, всі сайти, все, нічого не, саме такої цілісної книги не було. Я от вирішив таку зробити книгу.
І це просто виникло на часі.
Ну і останнє питання, вже перед тим, як ви привітаєте усіх наших колег із зі святом. Зазвичай ви вже, власне, маєте такий досвід хороший, коли вам уже є що запропонувати людям, але ви з одного, з іншого боку, ви журналіст. Немає бажання піти у якусь політичну силу і якось повпливати на той стан журналістики, про який ви говорите?
Не завжди, коли ти знаходишся в якійсь політичній силі, ти можеш вплинути на ту ситуацію. Життя тече незалежно від того, в якій я буду політичній силі. Я безпартійний. З дев'яностих років я в жодній партії не був. Хоча, хоча я працюю помічником голови губернатора, який є, очолює обласну організацію партії регіонів, але це не заважає.
А запрошували? Угу.
Я працюю в команді, я повністю розділяю погляди, які сповідує ця політична сила.
Угу.
Але це не значить, що я повинен там бути. Тому політика для журналіста, я вже говорив на початку, це взагалі він повинен займатися своєю справою. Це його політика.
Ми дякуємо вам за розмову, за те, що знайшли час і завітали до нашої студії. І ну, на сам кінець, звичайно, традиційно вітання для всіх наших колег зі святом, яке буде завтра.
Ну, звичайно, як колега, колегам своїм я хотів би побажати, перш за все, творчого здоров'я, творчих успіхів і снаги. І аби справді були вони чесними, передусім перед собою. Щоб потім не було соромно за те, що сказав не те слово, бо слово не горобець, ми знаємо. І щоб завжди їхня творчість була потрібна людям, щоб ніщо не затьмарювало їхні долі. Хай щастить.
Ми дякуємо вам за зустріч, вас теж вітаємо зі святом, тому що це ваше свято, і вам творчих звершень.
Дякую.
Ну а нашим глядачам нагадаю, що гостем студії сьогодні був заслужений журналіст України Михайло Жайворон. Наш ефір триває.